Отже, про злість. Злість – це одна із базових наших емоцій. Це то відчуття, яке допомагає нам якимось чином діяти в цьому світі. Злість – це емоція, яка дає нам силу. Злість – це емоція, яка дає нам силу, яка дає нам енергію діяти. Дуже часто емоція злості сигналізує нам про е, нашу потребу, але ту, яка не задоволена. Тобто, коли я щось хочу, не отримую, е, мені щось треба, не отримую, або е, щось іде в житті не так, як мені би хотілося, як мені подобається і як я собі там планувала. Злість – це емоція, яка сигналить про те, що наші особисті кордони порушені. На нашу територію хтось зайшов без дозволу. Це така свого роду як сигналізація. Щось не так, зверни увагу, тут щось не так. Насправді в кожного вона проявляється по-різному, ми її відчуваємо в тілі. І для того, щоб зрозуміти, як проживати цю злість, важливо навчитися відчувати власне тіло, бути в контакті з власним тілом, з собою, тому що воно підказує насправді.